Леонід Чернов. Вічна пісня. Розділ перший. Близько другої години ночі, коли в повітрі вже висів бучний гомін голосів, а господар квартири за допомогою величезних ножиць намагався обстригти вуса власному котові, в кімнаті нечутно рипнули двері. Коло дверей зупинився незнайомий огрядний чоловік у шубі, без шапки. На носику одного з його елегантних черевиків затишно вмостилася незаймана сардинка. У лівій руці він тримав накрахмалений комірець, краватку і нову калошу. Новоприбулий обвів присутніх тьмяними, застиглими в смуткові очима і, побачивши, як страховий агент Пухир намагається стати на голову, із полегшенням промовив сам до себе. Оце ж, напевно, і є Брезіль. Помиляєтесь, задиркувато перебив його господар. Це приватне помешкання. Ай, все одно, безнадійно махнув рукою чоловік у шубі. Здрась! Непевними кроками він підійшов до круглого столу, де сиділи гості, і почав вітатись. Потиснув руку пухкій дамі, а старому сухенькому бухгалтерові уклінно поцілував пожовклу руку. Потім помалу рушив далі, по черзі потискуючи і цілуючи руки. Привітавшись зо всіма, він, не зупиняючись, вдруге почав свій круговорот навколо столу, потискуючи руки. Ще раз обійшов гостей і почав третій круг. «Досить!» – крикнув усохлий бухгалтер. «Ви мені вже втретє цілуєте руку». «Ну й чорт з вами», – байдуже сказав новий гість, гепнувшись в крісло. «Якся маєте?» «Дякуємо», – закричали гості. «Ось зустрічаємо Новий рік, а ви?» Я, власне, вже скорботно похнюпив голову незнайомий. Тільки не дали вони мені говорити. Не дали. Вигнали. Він гірко хлипнув. І це називається воля робо! Він ударив себе в груди так, що задзвеніли численні коштовні брелоки. Робочого слова. Ах ти ж, Боже мій, дозвольте хоч тут. Дозвольте висловитись. Він тяжко підвівся, змахнув рукавом додолу тарілку, уважно подивився їй вслід, з докором похитав головою, махнув рукою, чорт з нею, і почав. Розділ другий.
Новий рік. Хм, да, Новий рік. Він гірко посміхнувся. Які страшні, дикі забобони. Чому саме сьогодні? І чому саме новий, а? А вчора що? Старий? О, Боже ж мій, і це називається культурні люди. А втім, вибачайте, отого ідіота із напіводрізаною бородою і маленькими безглуздими очима навіть коняка не визнає за культурну людину. Тавро кретинізму яскраво лежить на його обличчі. Що? То хазяїн? Здравствуйте, хазяїне, дуже приємно. Зніми мені, любчику, калоші. Не хочеш? От маєш двадцять копійок. Не хочеш? Ну, чорт з тобою. Да, так про що пак я? Ага, Новий рік. Забобони. Прикро. Дуже прикро. Ну, чорт з вами. Вас не переробиш. Хай буде так. З Новим роком, з новим щастям. Хай. Так будьте ж ви хоч послідовні. Майте ж ви муж, пуш, ну, тьфу, мужність довести до кінця своє. Хм, безглуздя. Прошу не смикати мене за рукав. Новий рік, нове щастя. Значить, все мусить бути нове. Все, да, все чисто нове і край. От ви, наприклад, громадянко, а ви не ховаєтесь за фікус? Що? Жінка хазяїна? Плювать. От ви, жінко хазяїна, маєте старе обличчя, старанно замазане білилом і пудрою. До біса ж старе обличчя. Треба нове, нове і чорт з вами, а? Чи не правда я кажу? Втекла. Прошу не хвицати мене ногою. Або ж ви, як вас там? Касир? Так от, товаришу касире, ви, напевно, старого року наробили силу розтрат. Ви не вилуплюйте очей. А звідки я знаю? А не ваше собаче діло. Знаю та й край. Так от, пошліть ви к чортям собачим ваші старі розтрати. Нового року все нове. Треба, значить, робити нові розтрати. Куди ж ви? Зараз уже пізно. Встигнете завтра. Побіг. Навдивовижу нетерплячий гражданінчик. Жаль мені його. Налийте мені, я хочу випити за нього. Упокой, Господи, його душу. А ви що на мене дивитесь? Ви хто такий? Письменник? Чули? Знаю, чув. Три книжки. Так то старі книжки. Нового року треба нові. Беріть олівець і пишіть нову книжку. Пишіть мені зараз же. Не хочете?
А коли я калошу і по пиці, теж не хочете? Ну й чорт з вами. Він безнадійно махнув рукою. Однаково нічого путнього не напишете. При вас ваші товариші письменники так і кажуть. І чого, кажуть, оця ще не здере преться в літературу? Паскудна, кажуть, напівдохла курка. І так краще оповідання надряпає. А не друкувати незручно, потому персона. Тікаєте? Посидьте ще, поговоримо. Не хочете? А ваше діло. Щасливий народ ці письменники. Стало скучно, написав книжку і почитав. А це хто? А, Григор Ванч, здравствуйте. Вибачте, не помітив. З Новим роком, з новим щастям. А це що коло вас? Жінка ваша? Соромно, Григор Ванча, соромно. Я червонію за вас. Чому? Так як же? Новий рік, нове щастя, нове здоров'я. А ви й досі панькаєтеся із цією старою шкапою? Нову треба, нову. Дайте їй три карбованці, і хай забирається доки ціла. Що? Може, нема грошей? Так я можу позичити. Ось маєте. Беріть, беріть, завтра віддасте. Я процентів не вимагатиму, як отой то здирщик, що вмостився там, у куточку з молоденькою дівчинкою. Новий рік, нові аліменти, правильно. Грошей вистачить і на нові, і на старі. Я чув про нього. Думаєте, він справді? Просте товариство Кунсти і Альберс? Чорта з два, лихвар, дає у борг гроші і дере сто процентів. З Новим роком, громадянине Глитай, або павук, з новими процентами. Куди ж ви поспішаєте? Ах, пішов, ну й нехай. Тяжко мені, громадяне, новий рік, а немає в нас справжньої новини. От, наприклад, сидить молода гарненька дамочка, а поруч якесь старе лисе опудало. Напевне, чоловік. Ясно, як шоколад, брак по розчоту. Вдома велика родина, злидні, взяла та й продалась старому розпутникові. А на дворі ж новий рік. Ох, боже ж мій! Кинь його, канашко, візьми собі нового молодого мужа. От я, наприклад, подобаюсь тобі. Ну, йди до мене, йди до дяді на руки, дитинко, я тобі аліментики платитиму. Не віриш? От маєш завдаток, п'ять карбованців. Що? Я п'яний? Брешете. Я все розумію, все бачу.
От чому тут, наприклад, на столі така стара скатертина? З діркою. Треба нову. Допоможіть мені здерти її зі столу. Раз! А тепер буде нова. Не тягніть мене за плечі. Не плач, хазяїн, за тобою, брат, інші заплачуть. За тобою вже давно тюрма плаче. Пусти мої руки, я хочу промовляти, дайте висловитись. Дозвольте сказати пару теплих слів. Що? Нікого вже нема? Всі повтікали. А мені наплювать. Фе, хазяїн, які у тебе гнилі старі зуби. Треба нові. От зараз ми це зробимо. Бац! Ну що? Ще один зуб лишився. А можна ще раз? Бац! Тепер хочеш не хочеш, а треба вставляти нові. Не дякуй. Нема за що. Що? Міліціонер? Який міліціонер? А, здравствуйте, товаришу міліціонере. Станьте в сторонку. Я тут промовляю. Що? До району? Ах, старий прийомчик, старий. Соромно, товаришу міліціонере. І ви туди ж. Новий рік. Щось нове треба придумати. Ох, горе, горе. Нові люди завжди страждали за правду.